Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і я продовжую вас знайомити з новинками найкращих світових виробників, які полегшують нам життя. І в цьому відео буде огляд та розпаковка ручного компактного пилососу фірми Штіль модель sea двадцять. Поставляється цей пилосос в такому картонному ящику, і саме головне, що комплектації є дві основні. Це коли акумулятор і зарядна станція входить в комплект, або скорочений варіант, там де лише пилосос і насадки, без акумулятора і без станції. Це дуже зручно, якщо ви вже володієте якимось пристроєм штіль і у вас вже є акумулятор. Але тут написано, і це дуже важливо, що не всі акумулятори підходять під цей пилосос. Е, серія акумуляторів А С два і зарядна, і зарядна станція А Л один. Давайте відкриємо коробку і подивимося, що це за пилосос і які акумулятори до нього підходять. Ну, хочу перш за все сказати, що дизайн цього пилососа просто космос. Мені дуже подобається. Вау. Як я вже сказав, що дизайн дуже крутий. Цей пилосос складається з двох частин. Це відділ двигуна і відділ для сміття. Відділ для сміття зроблений прозорий для того, щоб легше контролювати рівень забруднення само, самої ємності, а також рівень забруднення повітряного фільтра. Тут стоїть професійний фільтр, який складається з двох шарів. Перший це нейлоновий, отут всередині паперовий шар. І що саме головне, всі ці насадки, витратні матеріали можна докуповувати окремо. Так, в цьому відділі ми бачимо лед панель, яка показує нам рівень заряду акумулятора. І хочу наголосити, що ручка тут така гумова, і він не висковзне у вас з рук. І зараз покажу, як він працює. Монтуємо фільтр, ємність. Хочу сказати, що доступ до цих всіх деталей дуже швидкий, як бачите. Е, так. Що ще є в комплекті? В комплекті є щітки, ось такий подовжувач. Далі інструкція. Ще одна ланка подовжувача, направляючий носик для важкодоступних місць.
Зарядна станція штіль А Л один. І вона саме під отакий тип акумулятора, тобто А С два. Це побутові акумулятори, ємність два і шість ампер години, тут три баночки по три і шість вольт. В сумі е, потужність акумулятора двадцять вісім ватт годин. Як акумулятори, так і сам пилосос зроблений в Китаї. Е, хочу сказати ще по акумулятору. В яких гаджетах можна зустріти такий акумулятор? Це акумуляторні ножниці для трави або міні-ланцюгова пилка. Далі, що ми бачимо тут? Ось, ну, це все по комплектації. Бачимо таку фірмову сумку, яка, скоріш за все, призначена для того, щоб всі ці насадки не ковзались у вас по багажнику. Тому що я думаю, що основне, основний функціонал цього пилососа, він саме для авто. Так, вставляємо акумулятор, перевіряємо заряд. Ну, нам вистачить для того, щоб я вам показав, як працює він. Хочу сказати, що він неймовірно легкий і компактний. Е, тримати однією рукою його зовсім не важко. Тобто без акумулятора він важить трошечки більше одного е, кілограма. Ось такий, друзі, був експрес огляд новинки від фірми Штіль S E A двадцять.